Добрий день. На зв'язку з ТСН.UA керівник Служби зовнішньої розвідки України у 2005-2010 роках та генерал армії Микола Маломуж. Вітаю вас, слава Україні!
Вітаю, героям слава!
Ось окупанти продовжують обстрілювати Одещину, зокрема в ніч на 24 липня ворог знову поцілив в портову інфраструктуру. Чому росіяни, на вашу думку, обстрілюють саме це місто різного типу ракетами та дронами?
Сьогодні стратегічно Путін хоче поставити і Україну, світ перед вибором, або ми проводимо переговори і, зрозуміло, на умовах Росії створюємо якраз чітку позицію щодо окупації території, які захопив Путін, або все-таки, так сказати, вони будуть нищити інфраструктуру, в першу чергу портову і зернові термінали, і особливо склади, якраз де знаходяться і зерно, олія, інші продукти харчування, і ставити світ перед викликом голоду, в першу чергу африканські країни, тоді невиконання контрактів по Китаю, по Туреччині, по іншим країнам, тобто тиснути і в форматі якраз агресії з одного боку, і це загроза кораблям іноземних країн щодо поставок зерна і руху до України, і, зрозуміло, знищення можливості України поставки цим державам. Тобто дискредитувати Україну як поставщика, себе виставити як єдиного, так сказати, поставщика і ту країну, яка спасає голодуючі Африки. От, а з іншого боку, показати, що інших альтернатив немає. Тобто, якщо ми не погодимося на умови Росії, зрозуміло, що він буде не тільки припиняти можливі каравани кораблів, але конкретно наносити удари по об'єктам. Хоча це абсурдно з точки зору міжнародного права, навіть пояснити ці дії, ну, самому Путіну і його режиму неможливо. Тому вони придумують версію, що вони б'ють не по терміналам і не по зерновим якраз складам, а б'ють по якимось центрам, які будуть наносити удари по Росії, по Чорноморському флоту, от якісь інші системи. А все те, що випадково начебто зазнає жертв, це начебто ми збиваємо ракети і попадають уламки, нищать, так сказати, і храм, і житлові будинки, і тому подібне. Тобто цинічна позиція диктатора і терориста, який вибрав сьогодні один з пріоритетних напрямків, це підірвати не тільки зернову угоду, а підірвати весь наш продовольчий потенціал. Але показати це способом терору, погроз.
І всі розуміють, що він намагається цим форматом поставити світ перед вибором. Іншого варіанту немає. Я буду тероризувати, що угодно було придумати для того, щоб були підстави, начебто говорити, що я там правильно наношу удари, хоча це цивільні об'єкти, цивільні люди і все інше, і навіть храми, які входять в перелік захисту ЮНЕСКО, це все не рахується. І він рахує, що його агресивність, вона переважить всі мотивації, і міжнародне право, і, так сказати, логіку зернової угоди, це бідуючі країни, і які голодаючі будуть помирати, і партнерів навіть Китаю, який споживає нашого зерна більше, чим, так сказати, інші країни, і Туреччина, яка є теж споживачем зерна. Але з іншого боку, намагаються альтернативи запропонувати Туреччині більш дешеве зерно, тим більше ще й вкрадене в Україні. І Ердоган сумнівається, чи йому йти на угоду з Путіним і мати зиск ще. Він грає з одного боку на підтримку України і в військовому форматі територіальної цілісності, і навіть зернової угоди. З іншого боку, відзначає свої економічні резони з Російською Федерацією, і з зерном, і з атомною енергетикою, і з газом, і з нафтою. Тобто є прагматичні інтереси, вони часто переважають над логікою міжнародного права, гуманітарного права, війни, те, що твориться таке в Україні, це ж всі прекрасно знають. Але рахуються із терористом, з його силою, з його умовами, на жаль. Зрозуміло, що це викликає заперечення в світі, але я прямо скажу, дуже складні механізми реагування. ЄС це на рівні, так сказати, Бореля, ну це така заява середня, скажу, ну занепокоєння чергове. НАТО збирається, Рада Україна, НАТО, ну особливо нічого не прямо не скажуть, не вирішить. Навіть Генасамблея не збереться, а не Рада безпеки, Генасамблея ООН, де повинні всі споживачі, особливо африканські країни, які голодують, поставити питання про терористичні акти Росії, що вона їх втягує в голод. Цього навіть нема. Тому тут потрібна висока воля і нашої країни, а тоді задіяти всі потужні країни, включаючи і не тільки Євросоюз, США, Канаду, але і Китай, який є споживачем, щоб вийшли на модель і Генасамблеї, прийняли жорстке рішення щодо Росії, припинення терористичних дій, розблокування коридору, сформування супроводження цивільних суден іноземних держав під міжнародним контролем. Оце треба сьогодні зробити весь механізм. А тоді ставити питання, попробуй Росія стріляти по ним, от, або по портам, де формується це зерно. Сьогодні треба не просто заявляти і цинічно говорити, ми по-новому. По-новому це колись по-новому. Сьогодні треба діяти якраз на упередження і концентрувати ті сили, які зацікавлені. Зацікавлені партнери раз, Країни-поставщики, партнери два, включаючи Китай великий, Індію і Туреччину, і, зрозуміло, африканські країни, які будуть потерпати від зриву цієї зернової угоди. Не мовчати просто, або тільки заяви робити отак взагалі, або збирати якісь там комісії на рівні послів збирають. Ну, багато вони вирішать, нічого не вирішать. Прямо скажу. Ще чергова заява, ще чергове попередження, нічого. Треба реальні механізми, які змусять Росію відступити в цій ситуації, а в перспективі змусять вже і припинити війну. А для цього вже інший воєнний аспект більш потрібний. Це те, що ми неодноразово говорили, це високоточне озброєння, техніка, боєприпаси, протикорабельні системи. Це те, що потребується сьогодні як крок.
Пане Миколо, ось ви сказали про те, що Китай споживає велику кількість українського зерна. На вашу думку, чому саме він не реагує і чи могла б ця країна стати якимось важелем справжнім для того, щоб Росія перестала обстрілювати?
Сьогодні Китай грає велику геополітичну гру. Сьогодні він рахує, що через Росію йде послаблення Заходу, його конкурента. То він в цій ситуації вимірює, то знаєте, як на терезах. А що йому важливіше? Промовчать поки про зерно, да, воно важливо, але воно не має такого глобального значення для конкуренції, як відповідно протистояння Росії і Заходу. Стати проти Росії – це вже стати чітко на бік України. І проти агресора однозначно, тому що тут конкретно удар по зерну, яке запроектовано Китаєм, удар по генконсульству Китаю в Одесі, це вже тут іншого варіанту нема. Тільки конкретні повинні контрдії. І не тільки політичні, дипломатичні демарші, яких, на жаль, немає, а й військові вже припинення всіх, так сказати, засобів і контрактів, і по нафті, по газу, по комплектуючим, які вони поставляють Росії, а вони використовують для Міноборони. Це цілий комплекс дій. Але для цього треба вирішальна позиція і Сі Цзіньпіна, його команди. Він поки виграє, як ото він думає, що грається між Заходом і Росією на тому форматі, що йому вигідніше сьогодні десь співпрацювати з Росією, не бачачи проблем навіть для Китаю щодо зерна, відповідно щодо терміналів, щодо навіть свого дипломатичного представництва в Одесі. Оця цинічна гра. От, і вони рахуються з цим сьогодні, на жаль, іменно поки не буде, я прямо скажу, коли. Коли буде реально ядерної загрози. От і Китай проснеться, тому що знищення і Китаю буде на часі. От так вони до того часу не будуть. Але ще один момент. З Китаєм і з іншими країнами паралельно, які тиснуть на Китай, треба працювати. Не просто заяви, що ми там засудимо, засудіть, там підтримайте, або там щось говорить Росії. Тут треба велика оперативна, в першу чергу, і дипломатична закрита робота. І з американцями, які з Китаєм, європейцями, які з Китаєм, з країнами Південно-Східної Азії, Китаєм особливо, Індією особливо, африканськими країнами для того, щоб якраз впливати на Китай, на інші країни, щоб зайняти спільну позицію. Отут важливо, а легітимізація могла пройти, я говорю, через Генасамблею як форум, який прийме юридичне рішення. А після того практично це напрацювати нам треба. Просто я скажу, в нас відстає момент, модель активного, ефективного напрацювання протидії Росії, і в тому числі по зерновій угоді. Тільки ж чекаємо, що вони там будуть возмущатися, тому що удари по зерну, яке зафрахтовано, або по представництву, без реальної дії, без механізму протидії і концентрації всіх країн світу нічого не буде. Тому будуть тільки, так сказати, зауваження, занепокоєння, у деякій мірі, може трошки посилення систем ППО, якщо це плюс великий буде, звісно, але системних, я бачу, дій, на жаль, сьогодні немає. Це повинно бути світ піднятися, тому що загроза світовій, так сказати, безпеці і світова, так сказати, проблема голоду буде.
Ось президент України Володимир Зеленський сказав про те, що Україні потрібен повноцінний повітряний щит. Як, на вашу думку, можна захистити ось Одесу і що це за щит має бути?
Ще це один із елементів. В першу чергу, стратегічне питання, ти ще говорив, формування світопорядку з жорстким сьогодні принципом тиску на Росію і попередження про можливі наслідки системні. Не тільки економічні, які реальні повинні бути, але й військові. Вплоть до недопущення, так сказати, ніде в світі, ні на ринки, ні в фінансовій системі, а в випадку таких агресивних дій нанесення відповідно військових ударів. Оце реально. Все інше це додатково. Щит повинен також бути, це вже в комплексі питань, але щит повинен бути туди переміщений не тільки в Одесу, всі південні регіони, це десятки патріотів, а не декілька штук біля Києва, а десятки патріотів, не знімаючи з Києва на Одесу, а навпаки посилюючи Одесу, інші міста. Розуміло, це сам ті французькі, також десятки, Аріси десятки. Це ті, які будуть збивати всю балістику, включаючи Онікси, Х-22, включаючи, відповідно, калібри, які там наносили удари. Оце буде одна із систем. І друга складова – це потужні системи РЕП, які дезорієнтують якраз системи наведення в Криму, Чорноморського флоту, ще до пуску. Це дуже важливо. І третя складова, що це надвищно, це буде щит не військовий чисто, так сказати, Аріси, Петріоти, а це буде електронний щит, він ефективніший, ніж військовий, тому що буде дезорієнтувати ще на момент пуску, не зможуть навести, або дезорієнтують ракети в повітря, якщо хтось запустить. І третя складова – це дальнобійні ракети, типа якраз Storm Shadow і Scalp, і, зрозуміло, треба Атакамс, які будуть нищити ці всі чорноморські флоти, Онікси на території Криму, от, відповідно, пускові установки відповідно Х-22, де вони знаходяться. Якраз саме ефективна система їх знищити електронно і знищити якраз на пунктах дислокації, до пусків, а не в повітрі їх ловити. Оце та система повинна бути. І президенту треба працювати не крім того, що якийсь такий загальний щит, а конкретно по цим трьом напрямкам, і це забезпечить реальний щит буде. Він буде електронний, він буде система ППО, він буде, відповідно, упереджувальний на території окупованій, де знаходяться ці системи, в морі і на території Росії.
Бачимо, що в Криму знову сталася бавовна. Ось гауляйтер Сергій Аксьонов повідомив, що було влучання в склад з боєприпасами, і ось людей евакуювали в радіусі 5 кілометрів, або збираються евакуювати. У свою чергу в ОК «Південь» підтвердили, що в Криму почався обіцяний сезон бавовни. Що варто ось чекати далі, на вашу думку?
Дуже важливий зараз напрямок – це Південь Крим і знищення ресурсів, які йдуть у Херсонську, Запорізьку область, навіть до Донбасу, це знищення складів. І перша, яку ми говоримо, величезна акція, це була на півночі Криму, де були знищені стратегічні боєприпаси 3 дні назад. Вони зривалися 3 дні підряд. Була велика, велика евакуація. Тепер вже біля Джанкоя, це вже тактичні склади, це ще підрив. От, і перед цим ще нафтобаза. А перед цим це удари і в Севастополі по чорноморським об'єктам, і особливо флоту, і по аеродромам. Відповідно, це та система, яка забезпечує якраз упередження, можливо, накопичення боєприпасів, переміщення на фронт, а це збереження життів нашим воїнам, недопущення проведення масованих атак, як ми говоримо, ракетами, якраз гаубицями, ті дійсно, які створюють проблеми, і вони мали перевагу над нами. А це вже не тільки паритет, а потужне зменшення потенціалу. І це зміщення якраз акцентів в плані використання Чорноморського флоту і техніки. Коли не буде солярки, бензину, мастила, зрозуміло, що ці всі об'єкти, і флот, і, відповідно, бойова техніка не буде рухатися. Без боєприпасів, без ракет, без горючо-смазочних матеріалів, як ми говоримо, це пусті або лодки, або коробки. Вони не працюють і не стріляють. Тому в даній ситуації це надзвичайно важлива складова, як ми неодноразово говорили, дальнобійними ракетами треба знищувати склади, системи наведення, логістику, де рухаються мости, там, відповідно, колони, якщо будуть рухатися в колонах, залізниці. Це те, що сьогодні актуально, і нафтобази, які живлять ці всі ресурси. Без цього нічого не буде. От і це приклади просто по Криму, що почалася активна робота. Я думаю, що вона повинна боротися і там, і в інших регіонах.
А ось чи має зараз Україна вже можливість, щоб знищити Чорноморський флот Російської Федерації?
На сьогоднішній день ще недостатньо, я думаю, ресурсів, але ми на межі якраз таких можливостей. Це можливості ті, що ми говоримо, і Онікси, і Нептуни, і Storm Shadow британські, і такі ж, так сказати, скальпи, це французькі, до 300 і більше кілометрів, і це атакамси, це ті, що дійсно сьогодні накривають всі територію Криму, Чорноморського флоту повністю, і є наші власні розробки, які ми говоримо, Вільха, інші, які б'ють також до 300 і 800 кілометрів. А це не тільки Крим, а це вже територія і Росії, аж до Москви. Тому в даній ситуації концентрація великих сил, а вона повинна пройти і в момент вирішальних операцій на півдні, а тоді по звільненню Криму, вона повинна задіяна. І по всьому флоту їх знищачи повністю, і Чорноморський флот паралельно, і всі об'єкти, які ми говоримо, які їх снабжають, які дійсно на території Криму. Оце вже буде їм западня. Крим не тільки, так сказати, форпост, як вони фортеця, вона перетвориться в велику западню, яка фактично не матиме ні комунікації ні з Росією, ні підтримки флоту, ні куди тікати, тому що кругом або ми війська, або море.
Ось президент України Володимир Зеленський сказав про те, що незаконно збудований міст через Керченську протоку мусить бути нейтралізований. Ось ви згадали про те, що Україна вже має Storm Shadow і також ці ракети «Скалп». На вашу думку, коли його можуть знищити, цей міст, і чому поки що цього не роблять?
Я так орієнтуюся, так, моя позиція, що ті удари, якщо вони не нами були, нами проведені, а не спровоковані Росією, вони не мали особливого значення. Просто так обозначились, тому що для Росії вони рухаються поїздами там і тягнуть всі і танки, БТР, ракети, боєприпаси без проблем. От, тому в даній ситуації треба задіяти всі сили, коли будуть вирішальні бої, коли дійсно ми згенеруємо от ці ракети, армію безпілотників потужну, дальнобійні системи і будемо наступати. От тоді треба ударити по всіх, так сказати, всіх стволів і всіх ракет. І по мосту, і по флоту, і по самим важливим об'єктам на території Криму. Дасть до того часу знищувати все, але оці об'єкти, як Чорноморський флот і якраз міст, дійсно його знецінити за рахунок потужних ударів. Коли, по-перше, і ворог не буде, не оговтається, ми перекриємо всі його можливості нанести контрударів і якихось інших можливостей, тому що будемо системно наступати. І російським військам вже буде не до того якісь операції, возмездя там і тому подібне. Їм треба спасати себе і режим на фронті і в Москві. Тому я думаю, що до цього ми повинні пройти в процесі тяжких боїв сьогодні, відпрацювання тактичних можливостей для наступу, а тоді проведення цих стратегічно наступальних операцій, де бити по флоту і по мосту.
Бачимо, що вночі була атака безпілотників на Москву, як повідомляють пропагандистські ЗМІ столиці Росії, атакували БПЛА і, власне, була пошкоджена будівля поблизу Міністерства оборони Російської Федерації і Московський бізнес-центр. Що не так із ППО над Москвою? І ось чому столицю все ж таки Росії вдається влучати, і наскільки вона захищена, на вашу думку?
На сьогоднішній день я просто говорив про версії, тому що достовірних даних немає. З одного боку, це може бути наша система, яка працює в плані диверсії, це агентура або наші спецпідрозділи, які проникають на територію Росії, запускають безпілотники з більш близьких відстаней, тому не бере система ППО, а це показує підрив якраз системи ППО і слабкість Росії. Це один формат, менше військовий, чим політичний, хоча зисків, я говорю, да, не дуже багато з цього, я прямо так відверто говорю, професійно. От, тому з позиції аж України запускають за 800 кілометрів, це дуже складно, тим більше система ППО в Росії дуже сильна. Вона, як правило, збиває це все. Але якщо вони демонструють, що декілька безпілотників прямо піднялися і полетіли, долетіли, десь там їх в кінці тільки або дезорієнтували, як вони говорять, РЕБ, або збили, ну це може бути друга версія, що сама Росія демонструє, що начебто Україна носить удари вже по столиці, після Одеси, після храму, який розрушений, їм треба якимось чином реабілітуватися перед світом, сказати, та ні, от, бачите, Україна б'є по центру Москви. От, і в даній ситуації запустити ці дрони без ніяких наслідків, але підняти, як вони вже підняли величезну шуміху політичну для росіян, що це загроза Росії, то тут можуть бути терористичні акти, що в даній ситуації вже під загрозою кожний, так сказати, об'єкт, а тим більше столиця. На цій основі вже Захарова розпочала свою вже риторику, але це початок, я рахую, що це теракти вже з боку, так сказати, нашого режиму, хоча кожен день скоюють теракти конкретно по всім містам і селам України, нападаючи на нас, зрозуміло. Ну, я розумію, що Путін і вся бригада буде сьогодні говорити про теракти, про відповідальність України, про те, що підняти це питання на ООН, тобто звинуватити нас, а з другого боку реабілітуватися, що да, по Одесі начебто там вони якось вимушено стріляли, а тут уже вони будуть відповідно приймати заходи щодо України в цілому, тому що удари були по Москві, і я відчуваю, що буде вже акція, так сказати, в кавичках, вони будуть возмездя вже по Києву. Вони, як правило, ці варіанти провокують, а тоді вже проводять ці операції. І Путін про це сам відверто заявляв перед одеськими ударами. Я думаю, що сьогодні або він, або хтось його з ненормальних прихильників, його уповноважений Медведєв, Пєсков там, або ще інші, може Шойгу, буде заявляти удари по центру прийняття рішень, включаючи столицю України. Тобто сьогодні він працює і для внутрішнього споживача, Путін, і для зовнішніх чинників, які знаходять мотивації, вплоть до того, що абсурдні, що на них нападають, а вони страждають. І з другого боку, що партнери, от, які дають зброю, створюють передумови загрози Росії. А китайцям, відповідно, туркам говорити, от бачите, вони ж нападають на центр Москви, от, хоча навіть не повинні це робити. Тобто в них абсурдна перевернута модель, що вони все можуть стріляти, робити, нападати, знущатися, гвалтувати, а от Росію не трогай. От в даній ситуації я говорю, що ці дві версії мають сьогодні право на життя. Наші спецслужби, наша агентура на території Росії, яка пробила цю систему, тому що там вона неефективна, якщо всередині. А друга ситуація, більше я бачу, вона грає на руку Росії, в плані того, що вони провокують таку ситуацію без особливих наслідків. Бачите, там нема чого особливо таких вікна там розбили або ще на Комсомольському проспекті, я знаю, це не центр Міністерства оборони, він знаходиться на Старому Арбаті, там центр основний, там щось не долітає, тому що є загроза і Кремлю, і Путіну. Тому в даний момент є друга реальна версія, що це провокація для того, щоб розпочати нову інформаційну хвилю і терористичну хвилю проти України.
Ось в ГУР повідомляє, що розвідка Росії вивчає зараз стан об'єктів енергетичної інфраструктури України. До чого готуються окупанти? Чи що варто взагалі очікувати цієї зими? І чи може бути така ж сама ситуація, як зі світлом, як і взимку 23-го року?
Я думаю, що Росія готується до довгої війни, тому, як ми говорили на початку року, вона все-таки генерує нові ресурси. Ми дійсно, як і говорив Зеленський, інші, все-таки не змогли, але ми тоді рекомендували ще розпочати в лютому березні наступальну операцію, коли ворог не був готов. Але до того часу в них на колегії в грудні 2022 року було прийнято рішення формування нових армій до травня, червня, що вони зробили, корпусів, відповідно, тисячі танків реабілітації, декілька тисяч БТРів, сотні-сотні ракетних систем, що вони фактично реалізовали. Старі, але це дуже масово. Тому ми от на фронті маємо надзвичайно великі сили ворога, особливо, наприклад, ми пам'ятаємо якраз і Сватово-Кремінна, от відповідно і Харківський напрямок сьогодні, і Авдіївка, і Мар'їнка, і Бахмут, відповідно, і Запоріжжя. Це все притягнуто найближчі місяці. І мінні поля, і укріплення – це великий-великий об'єм, який вони провели за ці півроку, де ми повинні дійсно могли б наступати. Але затяжка поставці зброєння, техніки, боєприпасів з боку союзників.
привела до того, що ми розпочинаємо дуже пізно, і поки тактичний рівень, і пробивати дуже складно. Ми дійсно по часу ми програли, прямо скажу, тому що не було достатніх ресурсів і готовності. Зараз дійсно треба міняти тактику, маневрувати військами, пробивати відповідно окремі лінії, відтягувати ворога на свої позиції і нищити особливо групування, особливо високоточною зброєю, касетними боєприпасами, які знищують вже сотні людей, один боєприпас може знищити. Це вже нова тактика, тяжка, проходження мінних загороджень, але не міношукачами, а потужними системами, які розміновують на відстані. Це спосіб детонації, нанесення ударів по полю, детонації мінних полів, а тоді проходження. Тобто це інша і тактика, і стратегія ведення війни, і інший досвід. І зрозуміло, зараз потрібно, крім дальнобійних ракет, крім систем радіолокаційної боротьби, тому що Росія дуже потужний, це, зрозуміло, розміновувачі, які повинні на відстані розміновувати цілі сектори і дозволяти нам проводити наступальні операції і не штурмувати їх по укріпрайонам, де вони мають 3-4 лінії оборони.
Ось ви сказали про те, що Україна програла в часі, і ось днями американське видання The Wall Street Journal написав таку статтю, де говорить про те, що наступ може зайти в глухий кут, власне, через відсутність достатньої кількості зброї і підготовки українських військових. Чи згодні ви з такою думкою, і як зараз взагалі впливає ось ця швидкість постачання Україні західного озброєння? От вже з'явилася інформація про, зокрема, і про літаки F-16, які, що розпочнеться їхнє навчання пілотів в серпні, тобто з'являться вони через півроку. Як це все впливає на фронт?
Я не розділяю позицію якраз і західних аналітиків щодо того, що входить в глухий кут, тому що ми тільки розпочинаємо операції, ми змінили стратегію тактики ведення бойових дій. Да, дійсно, ми сьогодні пробиваємо окремі напрямки, заходимо з фланків, наприклад, Бахмут або Запорізька область, це Мелітополь, Бердянськ, але це підготовка і до наступальних операцій стратегічного рівня. Тому в даний момент тільки прогнозувати, що це має тільки глухий кут, ну це далеко неправильно. Ми сьогодні готуємося на такі операції, які дозволять нам заходити стратегічно, наприклад, перекриття південного коридору, а тоді наступальні операції з флангу по всій території Запорізької, наприклад, там Херсонської області аж до Криму. Ряд напрямків є по Донецькій, Луганській області, які можуть бути пріоритетними, але це справа Генштабу. І ще один момент – незадіяні основні резерви, як про це сказав і Блінкен вчора, і інші наші очільники. Тому в даній ситуації я не рахував би, що якийсь буде глухий кут.
Ще по-серйозному ми не розпочали стратегічні наступальні операції. Але їх не просто треба з кондачка починати або лобову атаку, а тоді, коли будуть перспективи успіху. Да, це затягнулося, це ми визнаємо. Ми говоримо про причини, що затягнулося. І в деякій мірі і наша вина, і особливо наших союзників. Але в цій ситуації ми повинні виходити з того, що є. Є достатні ресурси, є навчені підрозділи, які проходили бойову підготовку, навчання за кордоном, уже 60 тисяч приблизно, навчання в Україні, 12, відповідно, бригад прориву, тільки 10% чи 11% було задіяно. От оце резерв, який сьогодні є, і новітнє озброєння, техніка, зараз доотримувати повинні розмінування, дальнобійні ракети, системи ППО тактичного рівня, щоб закрити небо навіть над лінією фронту. Ну, зрозуміло, по Одесі окрема тема, це більш системи Петріот, САМТ, інші Аріси. Оце те, що сьогодні актуально, і це велика кількість боєприпасів. Оце сьогодні на порядку дня. Сьогодні ми поки ще маємо перспективу отримання касетних боєприпасів, які діють дуже ефективно на окремих ділянках. Тобто диспозиція відома. Як спрацювати, це справа Генштабу. Це закрита інформація, і вона повинна, я думаю, найближчі місяці бути реалізована. Але не в плані кута, а в плані реальних звільнень територій.
Пане Миколо, дуже дякую вам за розмову. Віримо в Збройні Сили України.
Всього доброго, успіхів.